Доброго ранку, наші любі малята! Ми дуже скучили за вами і раді вас бачити. Я пропоную вам трішечки порухатись для того, щоб ми з вами прокинулись і розпочали нашу цікаву подорож, неймовірно цікаве заняття. Тому піднімайтесь, запрошую всіх на зарядку.
Приготуйтесь, малюки, будем разом грати. Під музику один, два, три, м'язи розминати. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Ніжки наші хоч малі, дружно ходять по землі. Туп-туп-туп і скок. Туп-туп-туп і скок, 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 веселіше у танок. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Наші пальчики малі, розминаємо усі, кулачки стискаємо, ритми відбиваємо. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Головою похитали, вліво, вправо повертали. Так, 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 малюки, гарні дуже дітлахи. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Присідаємо.
Низенько, піднімаємо швиденько, сил набрались, підросли, молодці тепер усі. Зарядка, зарядка, музична розрядка, всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка, зарядка, зарядка, музична розрядка, всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка.
Супер, молодці наші малята! Я сподіваюсь, ви вже всі прокинулись і налаштувались на подорож, бо я запрошую вас в гості до Марини Іванівни. Сідайте зручненько, буде дуже-дуже цікаво.
Доброго ранку, моя малеча і шановні дорослі. Ми на цьому тижні з вами починаємо дуже-дуже цікаву тему. Ця тема називається <clears throat> «Екзотичні тварини». А хто до нас поспішає? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой, дивіться, хто до нас завітав? Ти хто? Я Пін, правильно.
Пінгвін.
А як тебе звуть? Його звуть, він мені сказав, Дін. Це пінгвін Дін. Дін, а де ти живеш? Я живу. А, він живе там, де дуже-дуже холодно. Ось бачите. Пінгвинятко, що ти хотів? Він хотів зустрітися з іншими тваринками, які живуть не тільки там, де холодно, але і там, де дуже-дуже спекотно. Ти будеш слухати нашу розповідь? Так. Дін буде слухати нашу розповідь, а ми будемо для нього сьогодні розповідати, а ви уважно слухайте. Перша наша загадка буде ось така. І що ж це за екзотична тваринка? По річці пливло бревно, було розлючене воно, називають річку Ніл, а бревно звуть,
Крокодил.
молодці, крокодил. І трішечки вам зараз і Діну, і вам розкажу про крокодила. Крокодил – це хижак. Він на задніх лапах має ось такі перетинки. Бачите, ось. За допомогою цих перетинок він плаває. Ще він дуже-дуже любить плавати там, де каламутні води. І тільки оченята і носик, ніздрі у нього виглядають із-під води. Вночі, тільки вночі він намагається полювати і шукати собі їжу. Ще крокодил відкладає навіть е, така кількість у нього яєць, що ну, жодна тваринка стільки ну, не може навіть і <laughs> зробити, ми можемо сказати. Це десь біля ста штук. Ось зразу можуть вилупитися біля ста маленьких крокодилят. <clears throat> Ще наступна загадка, слухайте уважно, що ж за тваринка? Стриб скоріш в мішок до мами, як скінчила жваву гру, у мішку несе додому мама доню
Кенгуру.
кінгуру. Правильно, мама доня, доню кінгуру. Це дуже дивовижна австралійська тварина, голова у неї не дуже велика, але у неї дуже-дуже мускулісті задні ноги. Бачите, вона за допомогою них стрибає. І це е, одна така тваринка на землі, яка високо і дуже, ну, ми можемо сказати, швидка за допомогою своїх задніх лап, але вона притримується і тримається сама за допомогою ще й передніх лап. Вона у своїй сумці може носити як самих найменших кінгурят, так і великих. Ось вони можуть у неї ховатися. Вона е, десь зрістом е, вище буває, ніж людина. І важить вона до ста аж кілограмів. Полюбляє вона їсти різні рослини. Ось така, бачите, у нас екзотична тваринка сьогодні в гості завітала. Наступна яка тваринка? Він високо над нами голову несе, і не тому, що бачить все, і не тому, що син царя чи графа, а тому, що це
Жирафа.
жирафа, правильно, це жирафа, Дім, запам'ятай, будь ласка, це жирафа. Ось, бачите, жираф. Це найвища із тварин, яка зараз існує на землі. Його зріст майже шість метрів, а вага майже тонна. Ще, бачите, якщо ми подивимось на нього, то оченята у нього невеличкі, чорні, у нього є ще вуха і ось такі коротенькі ріжки, бачите, які знаходяться на лобі.
І ще ми можемо що цікаве про нього сказати, що ми не можемо знайти жодного жирафа, який би був схожий за окрасом своїм. Е, якщо ми подивимось, то скажемо, що ну, вони всі однакові, але ні, вони всі-всі різні. Що полюбляє їсти жираф? Він їсть рослини з дерев, йому так зручніше, бо у нього велика довга шия. А ось травичку йому не дуже подобається щипати, так? Ось, бачите, такий у нас великий з довгою шиєю жираф. Ще ми можемо про нього сказати, що він швидко бігає, у нього теж великі такі довгі ноги. Наступний, дивіться, хто у нас. Зараз ви зрозумієте, він вік свій ходить з клунками та ще сідають на нього з мішками. Ось, бачите, верблюд, правильно.
Верблюд.
Верблюди живуть там, де дуже-дуже спекотно. Ще ми можемо сказати, що верблюди бувають з одним горбом і з двома горбами. Ще верблюди можуть е, довгий час не пити води, бо у нього у е, горбі є жир, за допомогою якого він може тривалий час знаходитися без водички. Ще ми знаємо, що у верблюда на ногах є дуже великі мозолі. А знаєте, навіщо йому вони? Для чого? Пінгвиня, ти знаєш, навіщо йому? Так.
Щоб по пустині ходити.
Правильно, щоб йому було зручніше ступати по гарячому піску, не отримувати опіки, і щоб у нього його ось ці ноги не занурювались у пісок. Ось, бачите, ще там зустрічаються різні колючки, а мозолі йому допомагають. Ще у нього є великі очі, а над очима великі, довгі такі вії. А знаєте, навіщо йому? А я підкажу, коли буває такі піщані бурі, він закриває свої оченята і за допомогою цих великих вій піщинки не потрапляють у око. Ось такий, бачите, великий у нас верблюд. Наступна наша тваринка, слухаємо уважно, дуже весела і жвава. Всі кривляки люблять банани і розсмішать тебе без об...
Мана. Бачите?
Мавпа.
Мавпа, правильно, це мавпа. Ось така. Дім, ти запам'ятав, хто це така? Так, так, запам'ятав. Ось, бачите, мавпа – це найбільше жвавий і рухливий серед тварин екзотичних, така ось вона тваринка. Вони лазять по деревах, хапають все своїми руками і пальцями. Це одна е, тільки тваринка, яка зараз існує на землі, у якої ось такі руки, пальці. Бачите, вона схожа на людину. Ще ми можемо сказати, що мавпи бувають як самі найменші такі, називаються вони ігрунки, розміром як більченятко, і лемурчики, як такі маленькі щури, і самі великі, як орангутанги і горила. Орангутанги, вони такі великі, навіть як людина, і зріст мають до півтора метра, а важать як велика людина, навіть і сто кілограмів. Бачите, ось така мавпа. Дуже-дуже цікаво. Що ми можемо що про неї сказати? Що тіло вкрито у неї шерстю. І вони всеядні, тобто полюбляють різні фрукти, так, знаємо, банани, все, що росте в цих екзотичних країнах. І останній наш герой – це, слухайте уважно, він дуже-дуже великий. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість рота в мене хвіст. А це у нас, хто дивіться, слон, правильно, це сама найбільша сучасна тваринка, яка існує зараз на землі.
Слоник.
Ще вам хочу сказати, що слони бувають у нас двох видів. Це індійські і африканські. Тобто одні із них найбільші, а другі найменші. І взагалі слони важать від п'яти до восьми тонн. Тіло у слона не вкрито шерстю, бачите? Ще слон має хобот і ось такі великі бівні. А скажіть мені, будь ласка, навіщо нашому слонику ось хобот?
Він достає їду.
Правильно, він за допомогою хобота, так, ми можемо сказати, що хобот – це у нього його рука. Він достає різні листя, собі їжу. Ще за допомогою хобота він себе обливає водичкою або обсипає піском, щоб йому не було дуже-дуже спекотно. Ось, бачите?
Ще слон має дуже великі-великі вуха. За допомогою цих вух він відганяє від себе різних е, комах, які його кусають. І ще ми можемо сказати, що за допомогою, ось така цікава інформація, хобота він відчуває запахи за три кілометри. Ось такий, бачите? Навіщо е, нашому слону хобот, бачите? І важить він навіть до трьох тонн. Це дуже-дуже велика екзотична тваринка. Пингвіня, ти сьогодні слухав уважно, так чи ні? Про наших екзотичних тварин. Тобі вони сподобались? Так. А ти будеш з ними товаришувати? Так, він буде товаришувати, йому дуже-дуже сподобалось, так? Ось. Слухаємо уважно. А зараз Ірина Вікторівна для нас приготувала ще щось веселе. Порухаємося разом.
І справді, малята, ми сьогодні з вами, в нас неймовірна подорож. Ми познайомились з такими цікавими тваринками. І я пропоную зараз з ними порухатись.
У жирафа плямки, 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 плямочки малі. У жирафа плямки, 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 плямочки малі. На животику, на вушках, на голівці, капелюшках, на штанцях.
Сейчас.
Навіть плямки на руках. На слонові складки, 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 складочки м'які. На слонові складки, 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 складочки м'які. На животику, на вушках, на голівці, капелюшках, на штанах. Навіть складки на руках. Кошенятко все у шерсті, все у шерсті у м'які. Кошенятко все у шерсті, все у шерсті у м'які. На животику, на вушках, на голівці, капелюшках, на штанах. Навіть шерсть на руках. А у зебри є лінійки, є лінійки, є тонкі. А у зебри є лінійки, чорно-білі і тонкі. На животику, на вушках, на голівці, капелюшках, на штанцях. Навіть є на руках.
Ну що ж, малята, ми сподіваємось, вам сподобалась подорож з нами до неймовірно гарних тваринок. А ми пропонуємо вам намалювати нам свою найулюбленішу тваринку і прислати у наш телеграм-канал. Ми будемо з нетерпінням на, ні... на вас чекати на ваші малюнки. До побачення, любі дітки!
До побачення. Дякую всім, і дорослі, і малеча.
До побачення.
Точно.